Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, і сьогодні я беру вас разом з собою, щоб ми провели цей класний і цікавий день. Сьогодні для Erasmus студентів організовують такий похід по болотах, і потім у нас буде сауна. Тож, я думаю, буде цікавий день, навіть незважаючи на те, що я трішки хвора. <laughs> Тому я буду вам все показувати і розказувати. Я вже одягнулась. У мене такий, зараз покажу лук. Black look, black style. І такий рожевий рюкзак. <laughs> В рюкзак я взяла <clears throat> купальник, тому що ми ще йдемо в сауну ввечері, воду, там перекус маленький, рушник і шльопанці. В принципі, все. Через десь півгодинки, сорок хвилин будемо виходити і йти до академії, звідки нас забере автобус. <clears throat> Сподіваюсь, голос скоро стане нормальним. Я ніколи в житті ще не ходила по болотах. Думаю, це буде цікавий experience, і я хочу спробувати оці от штучки, які ми будемо брати в оренду, тому що це взагалі дуже все цікаво виглядає. А от, і думаю, це буде достатньо насичений день, тому що ми виїжджаємо в десятій ранку і приїжджаємо в пів дев'ятої вечора. Тобто у нас зайнятий цілий день буде.
Green light. It means don't go. It's very soft here. If yellow for two, three weeks and then
Це от звідси було. Ми вже сходили в сауну. Тут є ось такі от ліжка, де можна спати. Ну, я так розумію, можна орендувати будинок і після сауни тут проводити ніч. Отак от.
І так, я вже повернулась додому. Буду лягати спати, тому що це був дуже насичений емоціями і знайомствами день. Тому дякую, що подивились це відео до кінця, і до нових зустрічей. Пока-пока!